Его прошу, раз мы за него молились, чтобы он стал президентом, чтобы он нашу лавру не обижал, а наоборот ее защищал.
Боже, які ж вони кінчені. Києво-Печерська лавра. РПЦ МП мають її звільнити до 28 числа. І, звісно, вони цьому дуже не раді.
Я обращаюсь к президенту, значит, в этой обители я молился и просил Бога, чтобы Господь открыл, кто будет у нас президентом. Мне Господь открыл, что будет президентом Владимир Зеленский.
Воу, як класно зівпало. Справа в тому, що я молився теж сьогодні в цій обителі, і Господь Бог мені сказав, що до 28 числа ви свої тупі сраки заберете з моєї Києво-Печерської лаври.
Я позвонил ему другу Михаилу, и это еще не было выбором, говорю, можешь его поздравить, что Владимир будет президентом. Потом мне Михаил сказал, говорит, Владимир сказал в радости, что <clears throat> если мне выберут, я даже покрещусь. И поэтому я всем это рассказал, все братья монастыря и прихожане все молились, чтобы Владимир Зеленский стал президентом. И теперь его прошу, раз мы за него молились, чтобы он стал президентом, чтобы он нашу лавру не обижал, а наоборот ее защищал.
Так можна було? Виявляється, ви заздалегідь знали, що президент переможе, тому молились за нього, і тепер він вам завинив. Цікаво, на Олімпіаді можна підійти до переможця 100-метрівки і сказати: я знав, що ти переможеш, тому молився за тебе. Як ми поділимо приз? Також свої 5 копійок всунув Папа Римський. Він мені, чесно кажучи, останнім часом вже нагадує Ілона Маска. У щотижневому зверненні з площі Святого Петра понтифік попросив розбратані сторони в Україні поважати релігійні об'єкти, а також похвалив людей, які присвячують своє життя молитві незалежно від конфесії. Я не знаю, як це коментувати. Можна пригадати зашквари католицької церкви, пожартувати про педофілію чи про 92-й рік і обертання землі навколо сонця. Ну, все, порівняння з Ілоном Маском, думаю, достатньо. МQ-9. Розвідувальний безпілотник США, що перебув в акваторії Чорного моря, був обляпаний російським Су-27. В Росії спочатку казали, що збили, але в США казали, що поляпали. Так, він його не збив, а фактично наляпав на нього авіаційним пальним, і той був змушений померти. Так, США були вимушені його ліквідувати прямо в Чорне море. При цьому зазначили, що звідти вже нічого, в принципі, цінного дістати не можна. Але це не заважає Росії посилати туди кораблі і намагатись знайти. До речі, щось, кажуть, і знайшли там трішки фюзеляжу і, як вони кажуть, мотор. Але вони роздували, що вони його прямо збили. Спочатку було відео, де літак пролітає повз, а потім з'явилось відео, на якому видно, як безпосередньо льопається. В США зазначили, що така поведінка є безвідповідальною і наражає на небезпеку все. Але після цього всього в Політико опублікували наступну новину, що дві палати Конгресу зробили колективний запит до Пентагону, попросили їх оцінити різноманітні фактори, що впливають на успішну передачу Україні F-16.
Чи значить це, що завтра нам дадуть F-16? Ні. Але це все пришвидшує процес, і воно нам на користь, а Росії ні. Чим більше Росія робить подібних помилок, тим ближче наша перемога. А знаєте, що ще пришвидшує перемогу? І тут несподівано. Фіговий маркетинг. Я поясню. ЧВК Вагнера зробили рекламу і розмістили її на порнсайтах. І тут, здавалось би, всі методи хороші. Але якою була ця реклама? Пригожин, допомагай.
Это очень хорошая идея наших маркетологов. Я с ними абсолютно полностью согласен. И в этой рекламе говорится: иди воевать в ЧВК «Вагнер».
Мы ведем набор бойцов из всех регионов России. Не дрочи, а иди на работу в ЧВК «Вагнер».
Саме так це і працює, тому що людина, яка зайшла на порносайт, щоб зробити певні речі, коли бачить таку рекламу, яка її соромить і каже, що не роби цього, замість цього їдь кудись під Бахмут помирати разом з зеками. Людина думає, точно, що це я фігнею страждаю? Пора. Яка ЧВК, така і мотивація. Мені подобається, як воно горить. Друзі, ну а ви, якщо потрапили на такі сайти з певною метою, робіть, що зібрались, ніхто вас не зупинить. А після цього допомагайте ЗСУ. Можна це робити через фонд «Повернись живим» або через будь-який інший, якому ви довіряєте. Вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Я говорив з Богом, і той сказав, що ставити лайки під подібними відео – це взагалі досить богоугодна справа. Ну тому що чому ні, блін?